Жодна людина у сучасному світі, напевно, не уявляє життя без мобільного телефону. Утім, як з'ясувалося, ця зручність може шкодити здоров'ю. Йдеться про опромінення електромагнітними хвилями. Воно вираховується так званим коефіцієнтом SAR. Наші журналісти з'ясовували, які апарати можуть завдати шкоди і як її мінімізувати.
В Україні допустима норма SAR два вати на кілограм, та не всі мобільні працюють із дотриманням даного критерію.
Норма ця повинна в Україні почала діяти з дві тисячі одинадцятого року, і старі мобільні телефони на цей SAR не перевірялися.
Не перевіряються і підробки, тому варто бути обережним, купуючи китайських двійників. Ціна телефону теж не є запорукою його безпечності. За даними вчених, коефіцієнт SAR може бути високий і у дорогих брендів, і у дрібних виробників.
При покупці мобільних телефонів ви повинні вимагати від продавців сертифікат відповідності. В цьому сертифікаті відповідності, звичайно, повинна бути, якщо це був виданий органом, який, значить, призначений на цей вид діяльності, то повинен бути обов'язково випробування на SAR.
Найбезпечніші телефони, SAR яких нуль цілих шість десятих ват на кілограм. Зберегти здоров'я допоможуть і елементарні правила користування мобільними. Їх знають в Українському державному центрі радіочастот, де вимірюють дози опромінення при телефонних розмовах.
Мы меряем ту энергию, которая именно поглощается, не, не которая в пространстве, а, а именно та, что поглощается телом человека. То есть наши измерения показывают реальный вред, э, приносимый от э, излучающих устройств.
Експерименти показали, що в зоні слабкого прийому телефон починає працювати з більшою потужністю, намагаючись відшукати станцію. У такому випадку вчені радять обмежити розмови, аби не отримувати зайву дозу опромінення.
Основной эффект – это нагрев. То есть, по сути, основной вред, э, реально доказанный от излучения электромагнитного, это нагрев тканей.
Під час розмови телефон не можна притискати до вуха. Відстань бодай у кілька міліметрів забезпечить розсіювання електромагнітних хвиль у просторі.
Как раз в районе тканей мозга э, максимально идут излучения от мобильного, и дальше они как бы уже меньше, меньше, и на, на краях уже практически отсутствуют.
Підносити телефон до голови радять уже після встановлення зв'язку. Під час набору сигнал сильніший, ніж під час розмови. Наталія Білогурова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».